Ми всі живемо в Америці, Америка,
Мої щирі вітання моїм любим глядачам цього каналу. Хотів познімати трошечки по траку, які мені роботи тут потрібно робити, що я буду сьогодні робити. Тому що, можливо, комусь цікаво, що я роблю 34 години на рестарті. Це я мушу стояти і не рухатися, і тому я можу робити деякі справи по моєму траку. Але я не буду цього знімати, тому що є 253 тисячі 872 людини, які знімають про траковий бізнес, які знімають про траки. І якщо чесно, мені ці канали не подобаються, тому що вони нудні. І це канали для тих людей, хто в темі. Виявляється, в темі дуже багато людей. Але там і без мене дуже багато людей, які щось цікаве знімають, щось цікаве розповідають. Наприклад, Калуш Транс, хороший чувак, цікавий українець, говорить українською мовою. І хто любить траки і цікавиться цим ділом, можете до нього завітати на канал. І там ви знайдете для себе дуже багато всяких прикольних штук. Тому що він інколи показує навіть поломки, як їх полагодити і все таке. Це пізнавальний канал для справжніх любителів цього бізнесу. А я не про це. Тому я задам вам декілька дуже дурних запитань, які останнім часом мене дуже бентежать. Ви знаєте, що люди у віці задають <laughs> дуже багато запитань. Це те ж саме, що малі діти. А чому це? А чому це? А чому це? А чому це? Я знаю, це дуже швидко набридає для батьків. І вони придумають різні нецікаві відповіді. Але ми вже дорослі люди і сподіваюся, що хтось з вас відповість мені на ці запитання, розкаже свої версії, і мені буде дуже цікаво почути, що ви думаєте з цього приводу. Так ось, перше запитання. Чому американці навіть в сучасних автомобілях відкривають вікна, коли їдуть, і висовують руки назовні? Чому? У вас потіють руки, у вас є кондиціонер. Просто достатньо поставити тут на обдувало руку, і вона швидко у вас заморозиться і висохне. Чому треба відкривати вікна і висовувати руку туди? От вони їздять так. В нас я такого не помічав. В Україні маю на увазі. Хоча я давно вже з України виїхав, можливо, зараз сучасні водії так само їздять і в Україні, виструмлюючи руку назовні. І отак роблять, щоб вона обдувалася, або просто кладуть на двері ззовні і так тримають. Друге запитання. Чому американці, коли курять в машині, не відкривають вікна? Вони курять з закритими вікнами. Якщо це я курильщик, і дуже просто відкрити вікно, і весь дим витягується. Це ж дуже легко. А хочеш, щоб швидше витягувався, відкриваєш два вікна. Просто привідкрив настільки. І все, воно вивітрюється моментально. Чому вони так не роблять? Запитання. У вас є відповідь на таке запитання? У мене немає. І третє запитання до тракістів. Якщо ви все ж таки попали до мене на канал і дивитесь мене, то в мене третє запитання саме для вас. Чому, якщо всі перестали їздити во Флориду, і це дуже небезпечний штат для водіїв вантажівок, чому до цих пір усі тракстапи переповнені? Чому після 4 годин дня вже неможливо знайти порожні парковки? Чому так відбувається, якщо ніхто сюди не їде? Де взялись ці всі траки, які зараз он там на вулиці, навколо мене? Бо я стою збоку, я не стою на парковці, я стою збоку, тут така лінія. Ну, я тут завжди стою, тому що, ви знаєте, мій трак довший за звичайні траки на декілька фут, і мені зручно стояти тут. Але ні одної порожньої парковки немає. Я сподіваюся, ви дасте мені відповіді на ці запитання. У мене було ще декілька, але поки я вам проговорив перші, я забув про наступні. Так що, якщо я згадаю, зроблю ще такий відос. Згадав. Дощ іде на вулиці, тому, можливо, будуть якісь шуми. Згадав, чому на тракстапах всі тракісти сидять на очку по півгодини? Що там робити? Ти завжди кудись поспішаєш. Що робити в туалеті півгодини? Якщо ви думаєте, про що ви думаєте, то ні, ні. Це незручно робити десь в туалеті.
Чому вони там довго сидять? Ще одне запитання. Чому деякі особи чоловічої статі постійно смикають себе за цвіркуна? Да, я знаю, в більшості це стосується чорнобривців, вони так роблять. Але сьогодні ось до переді мною були якісь, так би мовити, білі люди. І от він постійно стоїть і себе смикає. Чому ви так робите? Для чого? Вам заважає щось? У вас там чухається щось? Чому ви так робите? Хтось так робить, не ви конкретно. Хтось так робить. У вас є версія, чому чоловіки отак роблять? Дуже цікаво. Да, можливо, ви знаєте, до якої народності належить людина, яка стоїть перед вами в черзі, без якогось то стиду, запихає пів своєї руки в задній проход до себе, він стоїть, нагадую, перед вами, шукає там щось якийсь час, і йому не стидно. Йому не стидно, він це робить постійно отак. До якої народності належать такі люди? Сподіваюсь, ви відповісте на мої дурні запитання. Можливо, у вас є якісь версії. Сподіваюсь, я нікого не образив цими дурними запитаннями. Але це мене бентежить, чому люди себе так поводять інколи. Я знаю, що українці так не роблять, тому що я прожив якийсь час в Україні і я з цим не стикався. Ну, принаймні з останнім <laughs> запитанням я такого не бачив. Мирного неба вам над головою, мої любі підписники. Слава Україні і героям слава! До нових зустрічей!